Релокація в умовах екстраординарних правових режимів – така тема сімнадцятої міжнародної науково-практичної конференції «Закарпатські правові читання», що зібрала понад дві сотні учасників в Ужгороді. Захід приймає Ужгородський національний університет.
Найбільші виклики – це розташування, знаходження місця, де будуть релоковані підприємства, це людський фактор, поселення людей, це дуже великі виклики, що стосуються знаходження житла. Це люди, які самостійно все влаштовують, не вистачає житла і яких можна зняти, які може до допомогти держава в цьому випадку. Тому на керівників підприємств лягає дуже велика відповідальність, щоб зберегти оцей людський потенціал наших українців, залишити їх на нашій землі, дати їм роботу, дати умови виживання і щоб вони гідно могли подалі здійснювати свою працю і відновлювати нашу країну.
З десяток тематичних напрямів, кілька панельних дискусій, два дні плідної роботи та обміну досвідом, зокрема із міжнародними партнерами.
Наша співпраця з юридичним факультетом УЖНУ триває не один рік. Долучився до заходу, адже переконаний, що конференція буде багатогранною у спектрах норм права.
Podľa zamerania konferencie je to širokospektrálne zameranie.
Сподіваюся, що це підсилить нашу співпрацю.
Verím, že aj spektrum účastníkov bude medzinárodné a jednotlivé oblasti, ktoré budú prediskutované, určite prispejú k rozvoju právnej vedy, tak nielen v rámci Ukrajiny, aj v medzinárodnom kontexte.
Бачу, що є потреба стандартизувати норми європейського права як члена Європейського Союзу, до яких намагається наблизитися Україна. У цьому є найбільша важливість взаємовідносин наших вишів.
Проблематику релокації обговорили з точки зору пошуку найбільш безпечних та ефективних рішень для людей, бізнесу, різних інституцій, громад, влади в умовах воєнних реалій.
Механізми захисту прав людини в цих умовах, бо тут і буде йти мова і про правосуддя, і про функціонування інших інституцій, які забезпечують захист прав осіб. Будемо велику увагу приділяти економічним питанням, це і пошуку, ну, зручних правових механізмів для вирішення тих проблем, які виникають під час релокації в частині з міста реєстрації, дозвільних документів, шукати шляхи, яким чином саме з правової точки зору можна стимулювати і полегшувати для бізнесу умови для переїзду, пошуку нового місця для виробництва і таке інше.
Говорили правники не тільки про сьогодення. Окрема увага майбутнім перспективам, зокрема йшлося про ефективне відновлення економіки країни в цілому. Закарпатські правові читання стали вже доброю традицією юридичного факультету Ужгородського національного університету. Вперше правничий науково-практичний захід провели в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, проте й досі не втрачає актуальності.